Хмельницький завжди гостинний і завжди зустрічаю всіх гостей гостинним і з теплим серцем, і з теплим чаєм в хороших, найкращих хмельницьких кав'ярнях. Ну, я дякую за візит, звичайно. Знаю, що перевіряли, дійсно трохи налякали моїх. Ну, але то таке.
То, Саша, пробачайте, бо так всіх. Ми, наприклад, подивилися, як живе ваш мер. У нас є е, відео. Ви, ви знаєте, як мер живе? Ні. О, то дивіться. <laughs> Дивіться на екран. Це йде наш Андрій, е, таємний агент, до хати мера. Хата ось така скромна. Чого ви паркан не поставили?
Немає, немає кого і чого боятися.
Відкрито, нема ні пса, ні охорони. Стукали, хотіли подивитися, як живе мер. В ефірі я вам покажу все ж таки частинки інтер'єру цієї оселі. Ось така скромна хата. Кажуть, що те ще подарували. Ні? А взагалі те ще ще на заробітках.
Ні, те, те, що подарунки робить, ну, але не такі.
Але те ще хороша ваша.
То найкраще.
Я все.